Знаходимося зараз агроцентр Боднар Сад, і додивіться це відео до кінця, бо воно буде настільки цікаве і наскільки корисне для всіх нас, українців. Тому що дивіться, кого я зустрів. Ось.
Добрий день.
Артем збирає благодійні кошти на. Артем, а ну скажи в двох словах, на що ти збираєш?
Та, мене звати Артем, у мене благодійний піший похід, я збираю кошти для лікування військових, а саме для 3-ї штурмової підрозділів Азову. Збираю для благодійного фонду «Янгол», який якраз таки піклується про військових. Ось.
Артем сьогодні вже йде 44-й день, якщо не помиляюсь, да?
Так, Так.
44-й день. Подивіться, весь на обмундіруванні старається, вносить дуже-дуже великий внесок, вносить своїм походом благодійним для наших захисників. Тому це він зараз прямує в Ужгород, правильно?
А в Ужгород через Вінницю, буду у Вінниці.
В Ужгород йде на Вінницю, то прохання всіх, хто буде зустрічати Артема, він з прапором, він йде, ви його по-любому ось такими, як вони правильно називаються?
Туристичні палиці, ходулі, палки.
Ходулі, ходулі, палки туристичні. Тому будете проїжджати, зустрічати Артема по дорозі. Буде змога, станьте, запропонуйте свою допомогу.
Так.
Можете просто сфоткатись з дітьми, самі. Це все буде йти в користь і во благо всіх нас. Тому прошу, зустрічайте завжди з посмішкою. Отак от.
Побачимось.